Нині ся явила весела новина, в Вифлеємі чиста діва породила сина, в яслах породила, пелени повила, сінцем красним, як лілея, йому постелила, сінцем постелила, сінцем укривала, люляй, люляй, мій синочку, йому заспівала. А ми добрі люди, нічого не знали, і в горішнім, і в дорішнім усіх кінцях спали. Аж ту по півночі зоря засвітила, та й дубенці в царім селі зі сну пробудила. Та явився ангел, приніс новиночку, ідіть, люди, в Вифлеєм стару колибочку, приношу вам радість, велику надію, що знайдете в Вифлеємі Ісуса Месію. А ми всі зраділи, скоро повставали і бігом до Вифлеєму разом поспішали, разом поспішали, добрі приятелі, аж прибігли до стаєнки Божої оселі. Тамка покликали для Божої чести і складали тій дитині, хто що міг принести. Никола дав меду, а Юрко ягничку, а Петро із потічок бринзі личинку. Штефан дав калачик, яблик дав Данило, а Павло заграв на дуду, щоби було мило. Кум Василь шуварів дав мале телетко, плеще з радості в долоні Божиє дитятко. Місько заграв скрипку, Дмитр на цимбали, а два владі з киселівки танцювати стали. А Мірко горіхів, дитині утіха, а Іванко бережний дав грибів два міха. І так було гарно, і так було мило, що аж Боже є дитятко нам заговорило. Ой, звідки ж ви, люди, ой, звідки ж ви милі, що так гарно, так весело мене звеселили. А ми є із Дуби, з прекрасного краю, в нашім селі люди жиють, як у Божім раю. Просимо, Ісусе, просимо Тя, милий, Україну, наш край ріднесенький. А ви, християни, Різдву звеселіться, колядочку заспівайте, Христу поклоніться, колядочку заспівайте, Христу поклоніться.
Вінчую вас, люди добрі, ці свята відпровадити, других дочекати. Від сто літ до сто літ, поки вам пан Бог назначив вік. Христос ся рождає!
Славімо Його!